Ну що, панове, закінчився у нас демо-день. Останній трактор, який робив з нашим культиватором, зробив свій пробний гектар. Ну, це не суть важливо для нас. Для нас важливіше, вже от коли земля дійшла до правильної кондиції, от провіялась за день. Бо перший трактор, який працював New Holland, культиватор у нас ще підзабивався, бо видно мокрувато було. А зараз вже ідеальна земля. Хочу вам показати, як воно виглядає на 45 strip-till. Важко це все рівно, я не фанат цього, але якщо ви не готові на компроміси з міжряддям, то я вам хочу сказати, що stripcat — це гарне, гарне рішення. Дивіться, тут у нас, що в нас з розподілом соломи, самі бачите, да? І тим не менш, при цій врожайності там 6 плюс тонн. Ми от прожували його на швидкості 7,5 км на годину. Нічого в нас не забилось за цей проход. І все виглядає. Тільки сівалочкою пройшов, підчистив і посіяв. Ріпачок, прям я вважаю, що має право на життя по такій схемі.